Лавинонебезпечно у горах. Загроза сходження снігових лавин виникла в Карпатах. Про це застерігає Укргідрометцентр. Синоптики рекомендують утриматися від гірських мандрівок, адже найбільша кількість опадів випала саме в Карпатах.
Висота снігу досягла приріст 30 сантиметрів і вище в горах, і кількість опадів досягла 100 і більше міліметрів. Тому сніголавинний сезон розпочатий. На цей період розподіл снігу в горах і особливо в Чорногірському хребті, в Карпатах являється найбільший і наражає на найбільшу небезпеку. Найбільше лавинонебезпечний регіон – це Чорногірський хребет. По Чорногірському хребту район Говерли, Брецкул, Пожижевська і по Чорногірському хребту в районі Піп Іван. Аналогічно і така ж небезпека і на Драгобраті.
Лавинонебезпечно у горах буває під час рясного снігопаду або тривалої снігової заметілі. Лавини утворюються на крутих гірських схилах. Аби уникнути лиха, рятувальники МНС рекомендують тимчасово утриматися від будь-яких туристичних походів в Карпати.
Туристичним групам, які планують здійснювати свої мандрівки в Карпатах, ми рекомендуємо утримуватись від здійснення походів по маршрутах, які є лавинонебезпечними, утримуватись від виходу на відкриті схили, утримуватись від того, щоб пересікати кулуари.
Офіційна статистика, на щастя, не фіксує на Прикарпатті загибелі людей під лавинами. Останній випадок був зареєстрований 3 роки тому, коли під час відпочинку в горах загинув 25-річний турист. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.